Добрий день всім! Рада вас вітати на своєму каналі. І в мене буде сьогодні огляд покупок з нашої барахолки. Так, небагато вінтажного посуду, але мене здивувала одна покупочка, я й не розраховувала на таке. Купила я ось це блюдечко, це я робила вже коротеньке відео, хто бачив, або зайдіть, подивіться. Таке звичайне стареньке блюдце, без позолоти, з кантиком, обідочок такий з фарбою зеленою, старе клеймо Баранівка. І я на нього відразу звернула увагу продавця, бо в мене була така чашка. Ось. Це така, як кажуть, одна удача, один шанс на мільйон, що можливо було знайти рідну чашку, рідне блюдце і щоб була ця пара. Причому це було у одної жінки із різницею десь в півроку. Тобто вона знайшла це блюдечко, винесла. Я потрапила в цей момент якраз, і в мене тепер в моїй колекції з'явилася така старенька гарна чайна пара. Ще купила ось таку скляночку, це низ від масльоночки. Хто, можливо, шукає, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, без всяких скольчиків, ціленька, гарненька. Така повинна бути з кришечкою, кришечка така з довгим хвостиком. Ну, така масльоночка. Якщо треба, то пишіть. Ще я купила, давно мріяла, ось такі черевички для попелюшки, кришталеві. Чудові. У мене є ще такі чобітки, а це ось такі попелюшкові черевички, гарнесенькі. Пара якраз, і поставлю, буду милуватися. Купила ось таку ще одну чашку. Окремо я теж беру і чашки, і блюдечка, можливо, колись знайдеться пара, або просто будуть вони в мене окремо. Така тонесенька чашечка зовсім просвічується, і клеймо Довбиш. Зручна для ранкової кави якраз. Ще я придбала дві таких стареньких тарілочки з аерографією. Ну, аерографія моя слабкість. Ось такі. Тут такий хвилястий край і клеймо Коростень. Ось таке стареньке теж клеймо Коростень. Це в мою колекцію. Люблю я такі речі, збираю, тож дуже задоволена, що вдалося їх знайти. І придбала таке блюдо овальне з півоніями. Якраз зараз квітнуть піони.
Блюдо буде виробництва. Є, мабуть, такий столовий сервіз. Або, можливо, хтось просто захоче придбати, то пишіть. Виставлю в телеграмі. Кому сподобається, можна буде купити. Ось такі гарні речі трапляються у нас на нашому блошиному ринку. Ну, це, як то кажуть, буває не завжди. На удачу йдеш туди і не знаєш, що ж можна буде придбати. Ну, як ви бачите, іноді щастить. Бувають такі щасливі випадки. Тож і вам показую. Всім гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!